Шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості економіки в умовах війни, щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України в режимі онлайн, Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони, Офісу Президента України, місцеві органи самоврядування, об'єднані асоціації промисловців, підприємців, роботодавців України, наші соціальні партнери Федерація профспілок, наші надійні партнери Національна академія наук України. Я щиро дякую Чебановій Елібарлідовні за пряму участь в нашому засіданні. Також е, профільні експерти, аналітики, ті, хто готував це сьогоднішнє засідання. Я щиро всім дякую за спільну роботу і участь в засіданні антикризового штабу. Шановні учасники засідання, колеги, соратники, тисяча дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Масштаби наслідків злочинних дій російського агресора не мають аналогів з Другої світової війни. Тому як боротьба за нашу свободу, територіальну цілісність, цивілізаційний вибір, так і концентрація волі праці по відновленню України на цих етапах мають вирішальний характер. І як ніколи вимагають консолідації зусиль, ефективної діяльності апарату органів державного управління і, безумовно, височенного рівня персональної відповідальності кожного. Одночасно ми констатуємо, що зростає актуальність програмно-цільових, системних, техніко-економічно, соціально обґрунтованих дій. дев'ятнадцятого листопада поточного року Верховна Рада ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він, безумовно, дуже складний. Але ми констатуємо велику загрозу в тому, що бюджет держави ухвалений парламентом України без програми плану дій Кабінету міністрів України, які, на наш погляд, повинні бути в першу чергу спрямовані на ті завдання, які сьогодні є для України зверхактуальні, як стійкість національної економіки, так і поетапне відновлення нашої економічної, фінансової самодостатності. Величезний ризик в тому, що і ухваленому бюджеті сорок сім відсотків всіх видатків фінансуються з зовнішніх джерел, особливо в умовах дуже неоднозначних геополітичних тенденцій.
Ресурсна база бюджету. На сьогоднішній день ще не підписаний славнозвісний закон про підвищення податків і зборів. Ми залишаємося на тих же висновках, які ми свій час спрямували в інститути влади, що введення закону, який передбачає підвищення фіскального тиску, приведе до дуже негативних наслідків, починаючи з подальшого зниження платоспроможності внутрішнього ринку України, підсилення тенденцій релокації бізнесу за кордон, зростання обсягу тіньової економіки і інших дуже ризикованих тенденцій. Залишилася практично без змін монетарна політика. На сьогоднішній день облікова ставка Національного банку України залишається на рівні тринадцять відсотків. Вже більше двох років проводиться дуже, на наш погляд, неефективна політика, яка формує в тому числі подальшу руйнацію доступу до ресурсів кредитної системи. На сьогоднішній день в Україні самий низький в Європі рівень кредитування реального сектору економіки – до п'ятнадцяти відсотків валового внутрішнього продукту. Польща, Чехія, наприклад, сімдесят-вісімдесят відсотків В В П. В той же час спостерігається і надалі дуже серйозна і опасна аномалія. На фоні самого низького рівня кредитування реальної економіки України в Європі банки демонструють в черговий раз рекордні в лапках прибутки. За десять місяців поточного року чистий прибуток українських банків склав сто двадцять шість мільярдів гривень. В той же час в структурі цих прибутків біля п'ятдесяти відсотків мінімум – це те, що банки отримують не від кредитування реального сектору, а від фінансових операцій з депозитними сертифікатами Національного банку і облігаціями внутрішнього державного займу. Та нездорова конкуренція, яка створена політикою Національного банку на внутрішньому фінансовому ринку, коли ставка доходності депозитних сертифікатів починалася з двадцяти трьох відсотків доходів річних, зараз на рівні десь шістнадцять відсотків, привела до безпрецедентного зростання вартості внутрішнього державного боргу. Як приклад, в структурі ухваленого бюджету планується отримати від розміщення цінних паперів уряду на внутрішньому фінансовому ринку десь на рівні п'ятсот сімдесят дев'ять мільярдів, але уряд буде повертати за цей же період п'ятсот шістдесят два мільярди. Тобто дев'яносто сім відсотків цих запозичень будуть спрямовані на обслуговування попереднього державного внутрішнього боргу.
Велику тривогу у нас викликає той факт, що бюджет сформований на основі бюджетної декларації, яка передбачає замороження соціальних стандартів на три роки, двадцять п'ятий, шостий, сьомий. Мінімальна заробітна плата на рівні вісім тисяч гривень, місячний прожитковий мінімум середній по державі дві тисячі дев'ятсот двадцять. Це знову ж поглибить тенденції, дуже опасні тенденції зниження платоспроможності на внутрішньому ринку, а платоспроможність – це головний фактор і стимул для виробництва продукції і послуг, і дуже негативно буде впливати на результат наших зусиль по збереженню і розвитку нашого людського потенціалу, починаючи з повернення людей на українську землю і завершуючи облаштування тих, хто знаходиться в Україні з точки зору їх життєдіяльності. Це ті загрози, які несе цей бюджет. По суті, він відображає ту проблематику, якою ми займаємося постійно, і будемо далі працювати разом із інститутами влади по мінімізації наслідків цих некомплексних, техніко-економічно необґрунтованих рішень, без прогнозу їх наслідків. Коли ми ставимо завдання формувати сучасний план відновлення України від наслідків російської агресії, то ми впевнені, що невід'ємною складовою цього плану повинна бути ефективна сучасна державна політика, яка повинна бути спрямована на поступовий вихід з безпрецедентної демографічної кризи. Останній перепис населення в Україні був у дві тисячі першому році. Ми тоді нарахували сорок вісім і п'ять десятих мільйонів наших людей. На сьогоднішній день з того періоду немає і не було жодного перепису, тому зараз фахівцям, в тому числі Інституту демографії, який очолює Елла Марліновна, наші колеги з інших і наукових, і соціальних установ, не маючи ефективної і об'єктивної бази статистики, дуже важко формулювати свої висновки і прогнози. Але в той же час на сьогоднішній день можна оперувати деякими точними даними. Ми оперуємо в цій частині тільки офіційною статистикою нашої міжнародної. Як приклад, дві тисячі тринадцятий рік Міністерство юстиції зареєструвало біля п'ятисот чотирьох тисяч немовлят в Україні за рік. дві тисячі двадцять третій по факту десь біля ста вісімдесяти тисяч. Поточний рік, перше півріччя, зареєстровано вісімдесят сім кома сім десятих тисячі немовлят і в той же час біля двохсот п'ятдесяти одної тисячі смертей. Тобто по поточному ріку, поточного року, безумовно, це вплив повномасштабної війни Смертність в Україні перевищує народжуваність практично в три рази. Це впливає, безумовно, і на інші питання, включаючи ринок праці і трудових ресурсів. І на сьогоднішній день, по даним Пенсійного фонду, у нас біля десяти і трьох десятих мільйона пенсіонерів, а чисельність офіційно працюючих десь коливається між восьмою і дев'ятьма мільйонами. На виході ми маємо, що середня пенсія в Україні буквально на серпень-вересень поточного року складає десь п'ять і дев'ять десятих тисячі гривень. Я думаю, всі розуміють, врахуванням нашого масштабу цін, вартості життя, наскільки ці показники не відповідають створенню умов життєдіяльності наших людей. Виходячи з цього, ми також хотіли би, щоб разом попрацювали над подальшою політикою пошуку оптимального балансу обороноздатності держави і потреб реальної економіки. Це дуже важливо, бо без ресурсів не буде ні перемог на фронті, ні життєдіяльності в тилу. Виходячи з останніх даних аудиту, який був проведений по дорученню президента України в контексті бронювання мобілізації, на сьогоднішній день я просив би, щоб ви звернули увагу вже на слідуючі висновки і нормативні документи. На цей час аудит підтвердив, що у нас заброньовано десь біля дев'ятисот тисяч заброньованих фахівців.
Може, зараз після першої години.
По-друге, прийнята постанова Кабінету міністрів по підсумкам аудиту. Я просив би також і зафіксувати. Постанова Кабінету міністрів тринадцять тридцять два від двадцять другого листопада. Там внесені деякі зміни в критерії бронювання, внесення в перелік критичних підприємств і термін на переоформлення статусу критичних підприємств три місяці. Термін цей завершується двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми просили би уважно вивчити ці нормативні документи, тримати з нами постійний зв'язок, щоб ми разом з вами формували той оптимальний баланс, від кого буде залежати і ситуація на фронті, і життєдіяльність тилу, включаючи ресурсну базу. Ми готові до постійних комунікацій з цього питання і будемо тримати його на контролі. Незважаючи на гарячу фазу війни, однозначно нам необхідно вже зараз працювати над формуванням стратегічних, програмно-цільових, проєктних, комплексних дій. Як по стійкості економіки в умовах війни, так і по відновленню самодостатності і відбудови України від наслідків російської агресії. Нам необхідно чітко зрозуміти, що ніхто у світі не буде турбуватися за нас, нашою смертністю, народжуваністю, якістю життя наших громадян, Це наші українські домашні завдання. І від того, як ми будемо концентрувати свою працю, волю по вирішенню цих питань, будуть залежати і відповідні результати. На це буде спрямована подальша наша діяльність, і ми впевнені, цьому альтернативи немає.